Всім привіт! Сьогодні знову з закупочками суботніми. Тож, коротенько так, ми були в російському магазині. Я туди не дуже, якби, останнім часом не дуже люблю заходити, але мені потрібна манка. І так як у нас тут у нормальних магазинах, німецьких, звичайних магазинах не знаю такої, якої мені треба, звичайної, то прийшлося їхати туди і ще заодно взяла собі березовий сік і взяла собі пачечку желатину, тому що якось з німецьким поки що не дуже так дружим, скажімо так. Тож, сік, желатин, манка, воно винесло, по-моєму, якщо я не помиляюся, коло 5 євро, плюс-мінус. То, що було 4 з копійками, чуть більше, ніж 5 євро. 4 з копійками була манка і желатин, потім я добрала сік за євро 60, то вийшло під 6 євро. Тож, взяла у Реве таку водичку. О, тому що у нас скидки на іншу немає, то другу я взяла цю оранжеву. Потім в Алді я взяла Blätterteig, слоєне тісто. Взяла, воно мені саме найкраще на даний момент, хоча воно веганське. Сметану взяла. Ця сметана мені теж саме найбільше подобається, якщо робити якісь кухони, якісь десерти, воно збивається безподобно, ось ця сметана. Це взагалі. А да, ще в російському магазині чоловік взяв душу монаху, взяв червоне вино, воно по 4,60. Та як кагора не було, він любить кагор, то попросила на це. Вибір був не дуже великий. Так що далі продовжуємо Алді. Взяла такі умі-умі курячу мівіну, 3 упаковочки. Взяла сирники для каміну. Тут теж 3 упаковочки, 3 коробочки. Потім взяла Frischkäse.
Взяла такий кварк і ось то ще є ягідний, я вже ягідний сховала. Потім банани і звичайний хліб. Цей хліб схожий на наш калач, на наш такий домашній білий хліб м'якенький. І взяла для відчима ось таку упаковочку напитків. Тож бурбон, віскі. Він полюбляє щось таке, то це, щоб на день народження упакувати подарунок, буде вже деякий такий запас. Бо було по знижці, тож скористалася знижкою, взяли. Ну, потім не знаю, чи попаде щось таке. Тож, отакі от покупочки з Алді, не рахуючи воду, не рахуючи російський, в Алді заплатила 23,91. І це все я йду розбирати зараз, далі ховати. Чоловік взяв курочку, зараз будемо запікати, і потім будемо працювати трішки на дворі. У нас погода сьогодні хороша, тож далі покажу. Ну що, ми на вулиці, у нас сонечко вже заходить, ховається і вечоріє вже. Ми тут висмикали кабачок, гарбуз, це я зібрала. Там кукурудзу, зараз треба буде той лабуз десь діти. Не знаю, чи можна його у камін закинути, коли підсохне. Зараз зберемо малинку. У нас ще така краса. Вибачаюся за рукавиці грязні. Зараз треба там, хочу промикати ще бур'ян тут, де було огірки, тому що дуже зарослі великі. І чоловік збирає, я тут прополола клумбу, зібрала насіння айстри. Тут у нас подарували мені букет троянд, я поставила щіпки, але думаю, що треба поставити баклажки. Я ще не знаю, які, тому що здавати, ті, що здавати, якось задорого. І треба буде чимось їх накрити. Зібрала насіння айстри, зараз покажу. Зібрала цілий глечик, але опа. От. Насіння не фокусується камера. Насіння тут треба буде перебрати його, просушити, провіяти. І хочу посіяти ще тут Затемнило. Посіяти ще, покласти тут цибулини, гладіолусу, там, що в ванні зібрала, дещо покладу в ванні, дещо покладу тут, але напевно вже завтра, тому що йдемо там напереді працювати спочатку. Так що, як завжди, хто має хоча б маленький кусочок, завжди роботи не початий край. Треба лаврушку занести всередину, вже похолодало добре, досить так добренько. Хризантемка одна цвіте, хризантемка друга розпускається. Дуже гарний бордовий колір і пахне дуже. Дуже гарно, дуже сильно її. Ще добре, що її не знищила звірюшка. То чоловік вже починає там промикати. Йду я допомагати. І зараз покажу ще готову картинку. Маю надію, що ми зараз її в рамку одягнемо, щоб повісити на стіну. Ну, що хочу показати коротенько. Починаю новий процес. Я маю надію, що його встигну хоча б за місяць зробити, тому що через роботу взагалі часу немає. Вихідні це взагалі інше. Тож, стрази я вже пересипала, розсортувала по пакетам, по зіп-пакетам пересипала. Потім я приготувала рамку для картини ось таку фіолетову. Ось така рамка. Вона йде 50 на 70, але це без паспорту, а з паспорту 40 на 60, тому що у нас <laughs> досить важко знайти 40 на 60 рамку. Це <laughs> неможливо майже. Тож, така рамка зараз піде в хід. Там гачків немає, не знаю зараз, як ми будемо. Ну, типа, я, вибачте, типу, я покладу у рамку, я картину покладу, але як повісити її, я ще не знаю. Ну, будемо бачити. Ось картина. Я у Тіктоці шортс викладала, а отут не пам'ятаю вже. І <laughs> вона мені настільки сподобалася, що я просто навіть від самої пропечатки, від такої чіткості, я просто в такому захваті, м'яко кажучи, що це взагалі. Тож, цю картину я беру викладати новий процес і покажу зараз. Оце я шортсом, що скинула, оцю картинку ми будемо зараз класти у рамку. Зараз я її обріжу, а можливо, може, і так покладу. Я спробую спочатку так, а потім будемо бачити, може прийдеться обрізати. Тож, покладу в рамку і покажу, як буде виглядати у рамці. Блиск надзвичайний.
Стрази передають оці квіти, це викладати було, це щось. Це щось. Давно я так не бавилася з стразами, з перебором кольорів. Тож, поїхали далі. Ну що, я картинку вставила, це дуже... Ще такої рамки не було. Це дуже жахлива рамка. Рамка сама, якби сама рамка, вона нормальна, дерев'яна, хороша. Але тут замість скла кусок пластику. Просто фольги такої прозорої. І пластику. І, щоб розуміли, цей пластик, він йде по розміру, якби, картини в рамці там, то він, коли ставиш картину, воно вистрибує, вискакує з рамки. Картон там не ДВП знизу на звороті, а простий картон. Тобто це все дуже таке ніжне, все таке дешеве. Не думала, я якось брала рамку, навіть не звернула увагу, що воно настільки погана якість. Тож, показую, що вийшло. Блиск передає через усей пластик надзвичайно. Я думаю, що видно. Це блистить. Через скло не передавало б. Так, скло б відблиставало. І ось так виглядає рамка. Ось так. Як на мене, з паспорту досить непогано така картина виглядає. Але просто що те, що тут пластик, ну, якби, якщо б було просто, якщо б було ДВП ззаду, то мені здається, що було набагато би чіткіше і плотніше, і це якщо б не картон, картон досить м'який. Ай, я так намучилася, поки я там на двойний скотч брала. Гралася майже півгодини, поки. Зазвичай то рамку відкриваєш, картон ДВП забираєш, там підстеляєш, протираєш скло і в рамку і готово. А тут прийшлося погратися. Але, в принципі, непогано. Тепер дає відблиск. Ось. Ось така картинка.
Так що на ось такій гарній ноті я закінчую на сьогодні. Ми йдемо вечеряти. Всім смачного, хто обідає, снідає. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба, здоров'я, звісно ж. І всім па-па-па-па.